Привіт-привіт, мої любі стрільці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що вам принесе серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, зі мною уже мої колоди. Сьогодні ми дивимося дві колоди прогнозування. Також ми будемо дивитися два оракули і ще додатково витягнемо з окремої колоди для вас карту на тему стосунків та кохання і на тему фінансів та кар'єри у серпні цього року. Ви в минулих коментарях мені писали, що вам цікава взагалі тема відносин. Так, тому давайте спробуємо додати таку рубрику. Напишіть мені в коментарях, чи вам воно подобається. Я дослухаюсь до вас, якщо ви хочете її залишити, і в наступних розкладах також дивитися по сферам. Так. А зараз загалом, що стрільцям принесе серпень. Стрільці, для вас вісімка мечів. І це карта, коли вам здається, що немає виходу. <laughs> Це карта обмежень. Але ключовий момент цієї карти в тому, що всі обмеження лише у вас в голові. Ви насправді можете тут бути в неволі своїх думок, тому що мечі – це наші думки, мечі – це інформація, мечі – це також якісь слова, це комунікація. Можливо, вам колись хтось щось сказав, що не вийде, і ви в це повірили. Ні. Тут добре буде по цій карті позбавлятися якраз від обмежуючих установок, позбавлятися від того, що хтось колись сказав, не вийде, хто сказав, чому сказав, з яких причин сказав. Ось. Ви обов'язково знайдете вихід з усіх обмежень. Може бути, стрільці, такий момент, коли світу білого не бачу, але вам обов'язково потрібно подивитися ширше, ви знайдете з цього вихід. На подієвому рівні може програватися як якісь обмеження, наприклад, я не можу зараз поїхати з міста, бо в мене багато роботи. Я не можу взяти вихідний, бо в мене багато роботи. Я не можу поїхати кудись, тому що в мене ще немає якогось документу. Але з усього цього є вихід. Це якісь можуть бути обставини, які нас начебто обмежують, але начебто, <laughs> на перший погляд. Так, що ще стрільцям принесе? Ой, карта впала. Карта сама випала. І, до речі, дуже багатьом знакам ця карта випадає, стрільці. Бачите, ви тут були-були в такому застої, і тут дві вісімки, і ви просто Прориваєтеся, вриваєтеся, набираєте швидкість, маєте свободу і починаєте бігти, просто таки мчати вперед. Це карта руху, все буде більш жваво. Це багато розмов, це комунікація, це можуть бути зустрічі. До вас щось може приходити, прилітати, долітати, якісь дзвінки, якісь емейли, гості тут можуть до вас приїздити, посилки можуть приходити до вас. Ну, все буде дуже-дуже-дуже активно. Ну і, до речі, так, ця карта наскільки часто попадається, мені здається, ми всі з вами круто відчуємо розворот Меркурія, тому що він зараз ретроградний у нас, планета комунікації, якраз таки планета транспорту, руху, інформації, гаджетів. Він зараз у нас ретроградний, такий інтровертний, можуть бути затримки, а після одинадцятого серпня він буде уже прямим, він піде прямо, він почне набирати швидкість і разом з тим наші мисленнєві процеси будуть прискорюватися, документаційні процеси будуть прискорюватися. Дивовижним чином щось, знаєте, не могли, не могли зробити за два тижні, а тут зробили за два дні. Ось таке може бути. Так. Королева жезлів – це ви, стрільці. Будьте в центрі свого життя. І тут ви можете приділити час собі, своєму тілу, своєму образу, своїм цілям. Ви захочете більше якось проявлятися у світ. Ви можете зовнішності своїй також тут приділяти увагу і взагалі відчувати натхнення. Ви наче виходите з такого режиму нічого не бачу, нічого не чую, і все оживає. Також це може реалізуватися як ваша партнерка, як спілкування з людиною близькою вам по духу, особливо якщо ви чоловік, це також може, от як ваша партнерка, як людина вам по парі. Це може бути і подруга, може бути і дівчина, такої також вогняної стихії, однодумиця. Часто може також програватися як вогняна дівчинка за знаком зодіаку або асцендентом. Це у нас стрілець, овен або лев. Ось. І на дні колоди тут ще також ще є дівчинка. У нас тут може бути діва, телець, козиріг, королева пентаклі, ресурсна, стабільна. Бачите, тут самотньо вам не буде. Ви будете там з кимось спілкуватися, будете в комунікації. Ну, місяць, мені здається, розпочинається у вас чудово і продовжується. Ви ніби пробуджуєтеся тут, стрільці. Так, і наступна у нас колода – це таро секретного дзеркала. І ми з вами подивимося, стрільці, що принесе так, вам Серпень – це у нас відлюдник. <laughs> Поспілкувалися, поспілкувалися і знову захочеться побути наодинці з собою, хоча б день чи два, десь побути разом зі своїми думками, або побути десь в місцях усамітнення. Можливо, ви навіть будете у соціумі, але ви можете почувати себе так відсторонено, ви можете більше спрямовувати свій погляд, свій фокус, свій ліхтарик, так, всередину себе, запитати себе, а чого я хочу, а як я хочу. Так, це карта, коли ви можете захотіти провести десь вихідні наодинці також. Зони можуть бути як ліс, або гори, або якийсь заміський комплекс. Також відлюдник, він ще от освітлює якусь зону, тому дуже часто ще можуть програватися рентгени. Рентгени, УЗІ – це карта такого чек-апу, коли ми досліджуємо те, що неозброєним оком не видно. Так, що ще принесе стрільцям серпень? Четвірка кубків. Ви тут вирішите, мені все ж таки, здається, трішки відпочити. Можливо, навіть ви вирішите відмовитися від чогось, або будете думати, погоджуватися, мені не погоджуватися на щось. Наприклад, хтось буде вам казати, а давай поїхали, а давай підемо, а давай зробимо, а давай разом. А ви тут, в принципі, ще будете в такому напівмедитативному стані і будете трішки відновлювати сили. Можливо, дійсно буде якийсь вибір у вас, і ви знаєте, тут тоді ще може бути ще один варіант. От ви маєте, наприклад, три варіанти, три претенденти, чи три якихось справи, чи е, три, наприклад, книги. Так, це я для прикладу, тому що таро, воно говорить мовою символів, що ви хочете, куди ви хочете, як ви хочете. І, знаєте, не зациклюйтесь на цьому виборі, а продовжуйте бути відкритими до світу, тому що може таке бути, що ви подивитеся всередину себе і зрозумієте, що м, якщо я так сумніваюся, а можливо ніщо з цього, і буде ще один тоді варіант. Дуже часто ще також програється. Тому не пропускайте, не будьте закриті до нових можливостей, коли ви йдете в оці якісь апатично-екзистенційні кризові роздуми. Так, що ще? Король жезлів, ну тут точно, точно вам потрібно буде нову презентацію себе, нове розуміння себе, тому що тут і королева жезлів, і король жезлів. Для чоловіків, також стрільців, це у нас ви, приділіть увагу собі, своєму тілу, своєму образу, своїм власним цілям, от почути себе, свою вогняну таку натуру, можливість притягувати до себе людей, проявляти свою харизму. Також у вас це може бути як партнер, може бути лев, може бути стрілець, може бути овен.
Хтось буде вирішувати, спілкуватися нам чи не спілкуватися, так, продовжувати чи не продовжувати нам, наприклад, спілкування з цим партнером, тому що тут і в любовній сфері також можуть ці карти програватися. Так, а зараз ми і конкретно подивимося ще по сферам, через таро традиції подивимося, що чекає у сфері кохання та стосунків стрільців у серпні для вас. Лицар мечів. Тут може бути така доволі конфліктна ситуація, коли захочеться розставити всі крапки над «і» і прояснити якусь ситуацію. Ви з партнером, наприклад, тут можете мати протилежні думки, але я тут уже подивилася, ви вийдете все одно переможцем. Ви цю карту можете як застереження використовувати і знати, що ваш партнер або тут ви можете бути налаштовані дещо різко, тому зробіть це краще логічно і чітко, аніж конфліктно, тому що карта може в дві сторони програватися. Це також може бути швидкий розвиток подій. Наприклад, хтось вас квапить, наприклад, партнер вам каже, я приїду, або приїзди ти, і давай, і я сказав, і все, а ви, наприклад, не готові, хтось вас <laughs> квапить, піднімає в галоп швидко. І ви будете тут уже вирішувати, а вам що треба ще подумати, або ви будете цією стороною, яка квапить когось і хоче відсікти зі свого життя всіх, хто там несерйозний. <laughs> Так, і давайте ще карта на сферу фінансів та кар'єри для стрільців. Четвірка жезлів, а тут прекрасно, це карта святкування якоїсь події, це може бути святкування проходження випробовувального терміну або святкування, наприклад, року в компанії. Також це карта весілля, банкету, фестивалю, в кого кар'єра з цими якимись пов'язана сферами, також буде тут все в кар'єрі добре, все в кар'єрі чудово. Також це карта нерухомості. Можливо, ви будете основні якісь фінанси витрачати або вкладати в нерухомість. Це можуть бути і покупки додому, це може бути і нерухомість як придбання нерухомості. А якщо ви щось оформлюєте, то краще все ж таки після одинадцятого серпня, я нагадаю, або ви можете тут корпоратив, так, корпоратив по цій карті, також корпоратив, або якесь свято в колі колег. Чотири стіни, покращення в вашому кабінеті, зміна офісу, зміна місця роботи, маю на увазі, ніби ваш офіс там Я не скажу, що це звільнення, але, можливо, ваш офіс був в одному місці, а тепер ви будете в іншому місці. Або ви працювали раніше з офісу, а тепер хочете більше часу з дому, так, або взагалі от дистанційно з іншого місця. Щось таке у вас буде. Так, і тепер ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми подивимося, яка практика буде для стрільців сприятливою. Build strength – вибудувати свою силу. Дійсно, це можуть бути заняття боксом, заняття боротьбою або будь-які взагалі практики спортивні. Спорт, він дуже дисциплінує. Це може бути не обов'язково от спортивна активність, а якась аскеза або якась обіцянка собі витримати щось і от виховати собі цю силу, вміти <laughs> тримати удар. Ну що ж, стрільці, бажаю вам чудового місяця. Не забудьте ставити лайк, підписуватися на канал. Не пропускайте наступний місяць, тому що прогнози там будуть цікаві. Я вже в перечутті, адже нас чекають і затемнення, і там дуже-дуже багато вже буде подій розгортатися у вересні. Тому підписуйтесь на канал, будемо дивитися різні астропідказки, таро-підказки, будемо планувати разом місяць. Па-па!